В Україні зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Причиною є звичайна сезонність. Утім, в Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій областях вже перевищено епідпоріг хворих на коронавірус та грип. Тож можуть вводитися карантинні обмеження. Фахівці з імунопрофілактики наголошують, найдієвішим способом убезпечитися від ковіду й досі є вакцинація. А чи вакцинувалися від коронавірусу ви? Та чи робили повторне щеплення?
Будучи в таком уже зрелом возрасте, вот, я решила сделать себе эти две прививки и сделала вот этот м, американский, самый, как забыла название, самый такой продвинутый. Но я до сих пор не уверена, правильно ли я это сделала.
Я за своїм імунітетом намагаюся слідкувати щоденно, просто до цього привчаю свою дитину. Тобто я займаюся регулярно фізичними навантаженнями, я приймаю вітаміни регулярно, я плаваю в басейні, тому я вважаю, що хороший здоровий імунітет – це запорука, в принципі, не лише від коронавірусу, а й від сезонних захворювань. Однак, коли є масові заходи, я їх теж підтримую, я теж ношу маску, одягаю маску дитині.
Ну, я з такою професією, що це не можна було не вакцинуватись, бо я працюю з дітьми. Рядом з, якщо знаходиться з великою кількістю людей, особливо дітей, вона якось так запобігає, щоб і сама не захворіти, і цих людей, е, якщо вона вже хвора, теж щоб вони не захворіли.
Я не вакцинувалася, я перехворіла, ну перехворіла, скажімо так. Ну, не знаю, я, може, я не права, <laughs> але я, я проти вакцини. Це моє враження таке.
Вакцинувався, і я вважаю, що це норма нашого життя, європейського життя. Ну і в громадських місцях я, я, я одягаю маску для того, щоб е, або не підхватити якусь інфекцію, або не передати.